Усім привіт, друзі! В перекурі між ремонтом Г Б Ц залітає до нас ось така п'ятнашка. Значить, проблема: підтраює двигун на холостих обертах. Авто вже було в електрика, замінили, бачу, провода, замінили свічки, замінили Д М Р В, проблема нікуди не уйшла. Значить, підключаюсь по діагностиці, пише ошибку по третьому циліндру, пропуски запалювання. Двигун простояв цілу ніч, абсолютно холодний. Тому в першу чергу викручуємо свічки, міряємо компресію, перевіряємо зазори клапанів, ну і також на підсос воздуха. Далі будемо дивитись, чи знайдемо причину, чи не знайдемо. В общем, розбираємо і показуємо. Так, друзі, розповідаю тепер вам. Все, скоріш за всього, було банально просто. Авто їздить у нас на бензині. Естественно, всі забивають одне місце на регулювання теплових зазорів клапанів. Значить, у нас була просадка по компресії по третьому циліндру. Перед розбором я заміряв, значить, перший, другий, четвертий у нас тринадцять, а третій циліндр одинадцять по компресії. Е, значить, ось, наприклад, п'ятий клапан третього циліндра, випускний у нас був зазор нуль. Тобто клапан зажатий повністю. Всі інші клапана, в принципі, також підзажаті. Ось випускний був нуль десять, теж підзажатий. Тому одна із причин вже є зажаті теплові зазори клапанів. Далі бачу ремішок помпа новенький. Е, ролик натяжний натягнутий неправильно. Він должен натягуватися на помпу. Тобто ролик должен бути посередині, а не максимально близько до зв'язочки розпредвалу. Це неправильно. Такі справи. Значить, все виправляємо зараз, собираємо і робимо перший. Двигун наш повністю зібраний. Ну, тут, в принципі, нічого не розбиралось критичного. Е, троїння двигуна у нас пропало, більш-менш нормально працює. Деколи, інколи проскакує пропуск по третьому, первому циліндру, але незначні пропуски інколи. Це може бути форсунка, може бути модуль запалювання, свічки, провода тут вже замінені. Е, це понятно, так? Подсоса воздуха ми не виявили, але виявили ще один такий немаловажний дефект. Ось бачите, антифриз у нас тут уже плаває. От помпа у нас качає, все чудово, як ви бачите, термостат працює. Але, але, от в момент включення вентилятора у нас тут дивіться, що відбувається. У нас машина кипить. Ано. Такого не повинно бути. Не повинно. Бачите? Гаряче воздух. Це два варіанти у нас. Або херовий антифриз, вже ми таке проходили, але я бачу, що тут новий залитий і помпа ж мінялася.
Або у нас вже десь сифони прокладка Г Б Ц. Два варіанти. Термостат відпадає, помпа відпадає. Цю всю інформацію передаємо клієнту і погоджуємо, що будемо робити. Або залишаємо, або рішаємо проблему. Тобто з мінімума піднялось аж на максимум і кипіло. Отак от. Така біда. Така біда. Пробіг тут сто вісімдесят тисяч, по візуальним признакам головка ще ні разу не знімалася. Такі справи. Все, даємо інформацію і вирішуємо. Так, ну що, друзі, дивіться прикол. Вентилятор включився, антифріз не піднімається у нас. На місці. На місці, як повинно бути. Що я зробив? Що я зробив? Злив півтори літри охолоджуючої рідини з радіатора і залив півтори літри концентрату хепу. Який можна зробити висновок, що або неправильно розвели антифриз, хоча власник каже, що тут залитий хепу, або попав на контрафакт, або його просто поімели на станції. Півтори літри долив концентрата, все, в нас нічого не кипить. Далі. По поводу пропусків запалювання, третій, другий інколи пропихкують. Модуль запалювання замінив на новий, результата ноль. Тобто можна зробити висновок, що, скоріш всього, у нас підзабиті форсунки. Пробіг до двохсот тисяч, тому я не рекомендую їх чистити, а просто міняти на нові. Ну, це вже не саме страшне, якось це, бо клієнт каже: бодь, ну не хочу я лізти в голову. Так працює. Основна проблема з троїнням двигуна у нас е, пройшла, ми її побідили. В принципі, працює в допуску. Ну і саме головне, саме головне, не кипить. Пам'ятаєте, як було? А зараз все чудово. Тому, друзі, підписуємось, ставимо лайки, звертайтесь до професіоналів, щоб вас не поімели. Всім добра, ми погнали працювати далі.